Дорогі!
Сніг біліє, сніг біліє, стелиться гладенько, щедрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, світи місяченьку, щедрий вечір, добрий вечір, світи місяченьку. Даль висока, стіп широка, стелиться над нами, щедрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, з танцями, піснями, щедрий вечір, добрий вечір, щастя перед нами. Сніг біліє, сніг біліє, стелиться по небу, щедрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, світи місяченьку, щедрий вечір, добрий вечір, світи місяченьку.
І ось так господиня почула, що в гості завітали щедрувальники. А що ж вони щедрують? Що ж вони хочуть побажати господині?
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір. А що ж багатство, це золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір. А друге багатство, то ваші діти, щедрий вечір, добрий вечір.
Кланялися щедрувальники господарю.
І всім мешканцям, які були у цієї оселі. А також вони чекали, а чим же розвеселять щедрувальники їх. І ви знаєте, вони веселили їх такою же козою, як і ви нам показували. Давайте послухаємо.
Го-го-го, коза, го-го білая, го-го сірая, го-го бистрая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито покою, де коза рогом, там жито снопом. Го-го-го, коза, го-го білая, го-го сірая, го-го бистрая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Присіли всі дітки. Ось так чудово стрибала коза, і вона бажала всім, всім своїм е, е, оселям, де вона тільки була у щедрувальникам, вона бажала, щоб було всього доволі, і в коморі, і у полі, щоб дуже і в стодолі, щоб дуже щасливими були родини у наступному році.